Полтавці та гості міста поспішають помилуватися фонтанами за день до їх вимкнення. Більшість кажуть, хотіли б, щоб наступного сезону їх працювало більше. Нагадаємо, цього року в місті працювало три фонтани. Це запущені з кінця травня водограї на Соборному майдані і біля кінотеатру Котляревського та фонтан у Шевченківському парку, що працював з липня.
Дуже приємно, що фонтани працювали влітку і восени. Ми встигли ними намилуватися.
Фонтани гарні. Оце, мабуть, один із перших, який я бачу, фонтан. Ну, дуже гарний. Мені здається, що треба подовше, щоб в Полтаві були фонтани стояли.
Малувато фонтанів і дуже гарно, що включили підсвітку. Так, воно для діток дуже цікаво.
Ну, а те, що до пізньої осені працює, це нормально? Чи
Ну, звичайно, хоч і взимку, якби тепло було.
Хотілося б ще, <laughs> а вже не сезон, да? Хотілося б і любуватися ще. Цим літом дуже гарно було, що були включені фонтани. От, хотілося б, щоб довший був цей період. От, і як раніше їх вмикали, особливо ну, в теплий, в жаркий час.
У Полтавській міській раді анонсували закриття сезону фонтанів на 15 жовтня. Але, наприклад, водограй у Шевченківському парку цей день близько 17-ї все ще працював. Водночас, як повідомили в Полтавській міськраді, планові роботи з підготовки міських фонтанів до зими почалися. Підрядна організація вже проводить поступове зливання води. Вимикають фонтани на зимовий період, коли середньодобова температура знижується до плюс 5 градусів.